Ой, щось не закінчується мій рюкзак. <laughs> Чесна розпаковка, що беруть з собою добровольці. В принципі, я брала те, що і по списку, і те, що мені, в принципі, треба, да, якби для, для, чисто для себе. І перше у нас на лоті пледик. Теплий пледик, не знаю, чи потрібен, але, в принципі, пледик завжди потрібен. Далі у нас тут косметичка, паста, щотка, всякі там дівчачі штучки. Тут у нас книжка. Не знаю коли, але буду читати. Павербанк, великий павербанк, налобний фонарик обов'язково, тому що ця штука нам, в принципі, потрібна завжди. Два фонарика, які вставляються в павербанк. Що тут у нас? Носочки, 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 розчіска, аптечка. Чим старша жінка, тим більше аптечка. Полотенечко, футболочка. Футболочки у нас видають, але теж футболочок багато не буває. Взяла теплу кофту, да, тому що, ну, в принципі, там і куртка, і фліска, але, ну, зима є зима. Теж тепла така флісова штанішки, маєчка. Так, що в нас тут ще? Фен. Тапочки. Ну, тапочки такі домашні, ну, не домашні, а резинові, да, якби, які потрібні. Ну, і, в принципі, ну, і термокружка. Термокружка, зробити чайочок. А ще з собою повинно бути е, карімат, спальник, е, аптечка, бронік, каска. Але це все видається, е, видає П Д М Ш, тому за це я спокійна і з собою з дому я це не брала.